Здоровенькі були олди. Кажуть, зона – це місце, де смерть і диво йдуть пліч-опліч, де крок у туман може стати останнім, а тріск аномалій за спиною – єдиним попередженням перед тим, як тебе розриває на шматки. Тут не діють звичні закони фізики, тут не діють закони людей. Лише холодний подих зони і її невидимий вирок. Хтось іде сюди просто за грошима, хтось за славою, хтось по відповіді на питання яких боїться весь світ. Але зрештою всі вони стають лише тінями серед заіржавілого брухту, попелом серед спалених дерев, пилом на розбитому лазі десь посеред Чорнобильської аномальної зони. А є ті, хто перетворюється на легенди. Кажуть, у тумані можна знайти артефакти, здатні зцілювати смертельні рани. У підземеллях лабораторії, де люди зникають без сліду. На обрії моноліт, камінь бажань, що може виконати будь-яку вашу забаганку. Але головна легенда Чорнобильської аномальної зони – це не артефакт і не таємний об'єкт. Це людина, стрілець, той, хто першим наважився пройти туди, куди боялися ступати навіть найбожевільніші. Той, чиє ім'я стерте з усіх документів, але назавжди викарбуване у книзі буття зони. Той, кого зона зробила безсмертним. Сьогодні ми розберемо історію найзагадковішого сталкера, людини-примари, яка була і мисливцем, і жертвою. Історію стрільця, головної легенди зони. А тепер, сталкери, якщо ви вже зайшли в цей туман, вороття немає. Хутчіше підписуйтеся і тисніть подобайку, а я проведу вас крізь аномалії до безпечного місця, бо інакше ви залишитесь тут назавжди. Хапайте наплічники і вперед, у серце зони. Стрілець – легенда серед легенд. У кожній великій грі з відкритим світом є свої культові герої і антигерої. Хтось запам'ятовується харизмою, хтось силою, а хтось зрадою. Але в серії «Сталкер» є постать, що височіє над усіма іншими – стрілець. Відомий також як Мічений. Він єдиний, брешу, ще є торговець спритник, хто встиг зіграти свою роль у всіх чотирьох частинах серії, але єдиний, хто примудрився побувати одразу у всіх іпостасях – протагоністом, антагоністом і навіть тінню на задньому плані. Та попри це він залишився чи не найбільшою загадкою зони. Стрілець – це не просто сталкер, це людина, яка першою ступила туди, куди інші не наважувались. Той, хто найближче підібрався до відповіді на головне питання Що таке зона насправді? Про нього ходять легенди серед самих сталкерів. Кажуть, він бачив серце зони. Кажуть, він пережив те, від чого б інші давно збожеволіли. Кажуть, він знає правду про моноліт. Свого часу стрілець заснував власну групу, елітне угрупування, до якого входили такі імена, що теж стали легендами: Клик, Привид, Доктор. Але навіть їхні історії бліднуть на тлі фігури лідера. Хто він насправді? Герой, месія чи просто ще один фантом, породжений зоною? Це ми й спробуємо сьогодні з'ясувати. Стрілець – обранець зони чи її жертва? Навколо цієї постаті завжди було більше запитань, ніж відповідей. Одні переконують, що стрілець був колишнім військовим, який зрадив присягу та вирушив у зону шукати те, що ніхто ще не знаходив. Інші кажуть, що він був агентом спецслужб, відрядженим у Чорнобильську аномальну зону задовго до того, як вона стала відомою широкому загалу. Є навіть версії, що пов'язують його з проєктами на кшталт досліджень на озері Янтар ще до появи зони, де він експериментував з невідомими енергетичними полями. А найбожевільніша гіпотеза звучить майже містично. Стрільця обрала сама зона, ніби він був для неї чимось типу інструмента, провідником, людиною, яку можна і використати, і покарати водночас. Де правда, а де вигадка, ніхто вже не скаже, але всі ці історії сходяться в одному. Його поява в зоні не була випадковістю. Щонайменше з дві тисячі дев'ятого року він ходив по зоні разом зі своїми побратимами – Кликом і Привидом. Саме тоді вони познайомилися з доктором, дивакуватим сталкером, який знав занадто багато про таємниці зони, як на простого шукача артефактів. Так виникла група стрільця, команда, яка першою наважилася йти туди, куди ще не ступала нога жодного сталкера. У дві тисячі десятому році стрілець знаходить артефакт, про який досі ходять легенди – серце Чорнобиля. Сталкери подейкують, що ця аномальна річ була народжена у самій глибині зони, що вона складалася з первісної матерії, з котрої й виникла Чорнобильська зона. Власник серця Чорнобиля міг розуміти та чути зону. Стрілець не став використовувати його для власної вигоди, а віддав на зберігання доктору.
Він розумів, такі речі небезпечніше тримати, ніж втратити. Та справжній прорив стався у дві тисячі одинадцятому. Під час досліджень він знаходить карти підземного міста під Прип'яттю. Саме там ховався обхід до випалювача мізків і ключ до дороги на Чорнобильську атомну електростанцію. У серпні того ж року група стрільця вирушає на головну операцію. Вони прориваються до самого саркофага і знаходять там двері, які неможливо відчинити. Лише Клик запевняє, він здатен створити спеціальний декодер, щоб зламати захист. Це відкрило нову сторінку історії зони. Але дорогою назад на них нападають фанатики моноліту.
Братья, враг монолита!
У хаосі бою стрілець отримує смертельне поранення. І саме тоді освідомість, відчувши небезпеку так близько від свого серця, влаштовує потужний викид. Залишити його означало врятувати власне життя. Клик був готовий на це, але привид відмовився. Разом вони витягли його до доктора. Той врятував стрільця. Вперше. Здавалося б, цього вже достатньо, аби зупинитися. Але ні, стрілець знову піднявся і вирушив у глиб зони. Там його спіткало нове поранення. І знову останні кроки додому доктора. І знову дивом урятоване життя. Двічі зона вже намагалася його стерти, і двічі він виривався з її лап. Та кожен раз вона змінювала його, шматувала свідомість, ламала тіло, залишала шрами, які не загоює навіть час. І щоразу він ставав інакшим. Менше людиною, більше частиною самої зони. І от саме тут починається історія, де стрілець уперше стає тінню для інших сталкерів, події, які лягли в основу чистого неба, тієї самої глави прологу, де все тільки набирало обертів. Народження легенди про стрільця. У сталкерських історіях він уже став привидом. Одні шепотіли, що зона його захищає, інші, що вона з нього глузує, залишаючи живим лише для нових мук. Але стрілець ішов далі, бо його мета лишалася незмінною – дістатися до самого серця зони. Його шлях лежав на північ. Від Клика він почув тривожну новину. Про їхню групу хтось дізнався. Хтось невидимий веде полювання, і часу лишається все менше. Стрілець розумів, щоб дістатися до серця зони, йому треба пройти через випалювач мізків, псионічний бар'єр, який перетворював будь-якого сталкера на порожню оболонку. Він вирушає на Янтар до професора Сахарова. Там серед гуркоту генераторів і запаху озону він отримує шанс.
Прототип псі-шолома, ніби створений для самогубців. Стрілець вдягає його на голову, робить крок уперед, і світ вибухає. Хвиля псионічної люті накриває його, мов океан, і кидає в пастку. Його свідомість вислизає крізь пальці. Лише втручання інших, групи лівші, що перезапустила охолоджувальну установку, рятує його від повільної смерті. Але після цього кроку дороги назад уже не було. Стрілець рушає до рудого лісу. Тут на його слід виходить найманець Шрам, людина, яка стане його і ворогом, і тінню. Переслідування завершується у темному тунелі. Стрілець заманює найманця в пастку, підриває вибухівку і закриває прохід за собою. Але це не перемога, а лише відтермінування неминучого. Далі він з'являється на околицях заводу «Юпітер». Там серед іржі і бетонних склепінь лишає товаришам дві записки та свій унікальний автомат, наче прощання, бо сам він вирушає туди, звідки ніхто не повертається, до Чорнобильської АЕС. Біля станції його наздоганяє загін чистого неба під проводом Лебедєва. Стрілець намагається прорватися, захищений псі-шоломом, та доля підсовує останній удар. Шрам, його невидимий переслідувач, застосовує електромагнітну рушницю. Пристрій виходить з ладу, і світ знову тоне у пекельному викиді. Темрява. Потім тьмяне світло ламп. Холодний метал під ногами. Десятки екранів з розмитими зображеннями, кабелі, що звиваються, наче змії. Навколо тіла сталкерів, підключених до машин, з яких повільно витікає життя, а на його руці татуювання «Сталкер», наче тавро, наче вирок, наче знак, що відтепер його доля остаточно належить зоні. Так народжується мічений, людина без минулого, без імені, але з єдиним наказом у голові – вбити стрільця. І саме з цього починається історія, яку ми всі знаємо як тінь Чорнобиля. Пробудження міченого. Вантажівка смерті повільно сунулася північним кордоном, везучи свій жахливий вантаж людей, запрограмованих системою «Сталкер», лише на одне – убити стрільця. Але зона завжди сміється з людських планів. Колеса зірвалися зі шляху, метал завив, і вогонь проковтнув більшість тих, хто був усередині. Коли дим розвіявся, серед понівечених тіл знайшли єдиного живого. На його руці було тавро, татуювання «Сталкер». Тавро, клеймо, вирок. Так з'явився мічений. Людина без минулого, без імені, без пам'яті.
Його новий шлях почався з простого завдання Сидоровича, того, хто витягнув його з мертвих. Врятувати спритника, дістати документи з агропрому, буденні доручення сталкерського світу. Так крок за кроком дрібні справи перетворилися на уламки великої мозаїки. І всі вони вели до одного ім'я – Стрілець. Підземелля агропрому стало першим ключем. Там серед пилу і іржі мічений знаходить схованку групи стрільця, записи, нотатки, уламки чужого життя. Один з товаришів загинув, інший зник, а сам стрілець рушив туди, де сходяться всі дороги – до ЧАЕС. Шлях ставав дедалі яснішим, дорога лише на північ. Бармен на ростку підкидає нові орієнтири – лабораторії ікс шістнадцять та ікс вісімнадцять. Серед бетонних катакомб мічений зустрічає справжній жах і правду. Випалювач мізків виявився не міфом зони, а штучною пасткою, створеною руками людей. Його можна відключити, і якщо це правда, то дорога до серця зони відкрита. На шляху він стикається з тими, хто ще пам'ятав стрільця. Провідник, доктор, навіть записи привида. І кожна така зустріч не відкривала, а розривала душу міченого. Бо коли доктор назвав його стрільцем, пазл зійшовся. Його ворогом був він сам. Далі радар, Прип'ять і готель. Там у старому номері він знаходить декодер і власні рукописи. І так починається фінальний марш до саркофага, крізь моноліт, крізь спецпідрозділи, крізь саму смерть. За дверима його чекала освідомість. Люди, що хотіли стати богами, а перетворилися на бранців власного експерименту. Вони говорили про ноосферу, про нову свідомість людства. Вони простягнули руку, пропозицію приєднатися. Але згідно канону мічений відмовився і знищив їхні капсули, разом з ними їхню мрію. Та зона не зникла, вона лише затамувала подих, жива, мінлива, безсмертна. Уявіть собі, ти пройшов увесь цей шлях і дізнався, що твій ворог – це ти сам. Ти знищив творців зони. І що далі? Чи може людина повернутися до попереднього життя, якщо сама зона вже зробила з неї свою тінь? Саме тут починається нова глава. Бо після падіння освідомості зона не втратила сил. Навпаки, вона змінилася. Відкрилися нові території, з'явилися нові артефакти й небезпеки. А десь у тумані вже набирала обертів історія, що отримала назву «Поклик Прип'яті».
Нове життя стрільця. Здавалося б, капсули освідомості зруйновані, ланцюги творців зони розірвані. Але сама зона лишилася живою, непередбачуваною, ненаситною. Вона вчепилася в стрільця так само міцно, як і раніше. Провідник вивів його темними підземеллями до військових. Там, у серці мертвого міста Прип'ять, де кожен крок луною віддавався в бетонних стінах, він зустрів тих, хто вижив після кривавої провальної операції «Фарватер». Військові, що ховалися у покинутій пральні, дивилися на нього як на химеру, людину-примару. Адже саме він знав більше, ніж будь-хто інший в зоні. І саме йому довелося сказати правду. Причина провалу операції була не у поганій підготовці, а в самій природі зони, що міняла правила гри на льоту у буквальному і переносному сенсі. У Прип'яті він працював разом з майором Дегтярьовим, офіцером Служби безпеки України, який мав власну історію та завдання у зоні. Їхній тандем був несподіваним, але неминучим. Військовий прагматизм Дегтярьова і фанатична одержимість стрільця. Разом вони виводили людей з пастки, допомагали вченим, захоплювали артефакти, намагалися розібратися з новими мутаціями й аномаліями, які накочували на Прип'ять після падіння освідомості. Коли військовим, зрештою, вдалося вирватися з міста, стрілець уперше за багато років став частиною офіційної структури, так би мовити, опинився по іншу сторону барикад. Його досвід оцінили, і він отримав нову посаду – головний науковий консультант у ен де і ЧАС, науково-дослідному інституті Чорнобильської аномальної зони. Людина, яка ще вчора була тінню, тепер сиділа за столами переговорів, вивчала карти й дані, готувала звіти для уряду. Але той, хто бачив серце зони, не міг залишитися лише кабінетним чиновником чи консультантом. Стрілець залишався легендою, для одних – героєм, для інших – фанатиком, який надто глибоко зазирнув у безодню. Історія, описана у поклику Прип'яті, показала нам іншу сторону стрільця. Не лише мисливця й переслідувача таємниць, а й свідка того, що неможливо стерти чи приховати. Його шлях змінився, але мета залишалася тією самою – зрозуміти зону. І навіть у фіналі, коли здається, що він нарешті знайшов спокій за науковими теками, тіні зони не відпускають його, бо зона не забуває своїх дітей. І недаремно у «Сталкер два. Серце Чорнобиля» ми знову зустрічаємо його ім'я.
Стрілець повернувся як ключова постать нового витка історії. Він уже не просто герой і не лише антагоніст. Тепер він частина самої зони. І саме тут постає головне питання: ким він є цього разу? Рятівником, катом чи лише ще однією тінню серед руїн? Безсмертна легенда повертається. Після подій поклику Прип'яті стрілець уже не просто сталкер-одинак, а ключова постать, що вплетена в саму тканину зони. Він вийшов з тіні ен де і час, побачивши, що проєкт «Сталкер» досі існує, а значить, боротьба за контроль над зоною триває. Гравець, у нашому випадку Скіф, уперше чує про нього у завданні в пошуках легенди. За порадами доктора Скіф вирушає на пошуки і врешті знаходить самого стрільця. Це не романтична зустріч з героєм, а момент, який знову ставить питання: ким він є тепер? Рятівником чи загрозою? Його шлях переплітається з аркою Скіфа та Ріхтера. Разом вони доходять до генераторів, місця, де вирішується доля всієї зони. Тут гравець бачить, що зона не просто аномалія, а поле битви за владу над реальністю. Фінал дає кілька варіантів. Якщо обрати шлях стрільця, він сідає у капсулу доктора Кайманова і отримує контроль над зоною. Саме тоді з'являється моторошне досягнення. Вона ніколи не буде вільною. Але гравець може стати його ворогом, якщо вирішить не вбивати доктора, доведеться зіткнутися зі стрільцем. І лише одна куля визначить, чи житиме легенда далі, чи впаде, перетворившись на ще одну тінь серед руїн. Стрілець у серці Чорнобиля – це вже не просто герой минулого, це символ вибору. Чи варто віддати зону в руки людини, яку вона сама створила? Чи може настав час поставити крапку в його історії? Одне лишається незмінним. Куди б не вів сюжет, стрілець більше не звичайний сталкер. Він – частина зони. І саме в «Stalker два» ми вперше відчуваємо, що його легенда не казка, а жорстока реальність, яка ще не сказала свого останнього слова. Ми дуже багато знаємо про стрільця і його бойовий шлях. А головне залишається таємницею – хто він такий насправді.
Хто ж такий стрілець насправді? Легенди зони живуть довше за тих, хто їх вигадав. Але навіть серед усіх неймовірних історій головна загадка лишається незмінною. Хто ховався за маскою стрільця ще до того, як його ім'я стерли? Вчений, військовий, шукач пригод чи колишній спецпризначенець? Ми навіть не знаємо його справжнього імені. Фанати сперечаються роками, і кожна версія звучить так, ніби сама зона підкидає уламки пазла. Але картина ніколи не складається остаточно. Є ті, хто нагадує, його постать надто дисциплінована, занадто зібрана, щоб бути випадковим шукачем артефактів. У його кроках видно сліди армійської школи чи спецслужбової підготовки. Але це лише найприземленіша версія, бо далі починається справжня міфологія. Одна з найпопулярніших гіпотез каже: стрільця обрала сама зона. Він не шукав її, це вона знайшла його. Вирвала з буденного життя, стерла ім'я, зробила інструментом для власної волі. Не герой і не злочинець, а щось проміжне між людиною і аномалією. Є й інша думка: стрілець – це не ім'я, а титул. Маркер, який зона накладає на тих, кого вважає своїм. Як мічений, як усі ті, кого вона ніколи не відпускає. А найпохмуріша теорія зводиться до змови о свідомості. Мовляв, стрілець узагалі ніколи не мав вибору. Кожен його крок був запрограмований чужими голосами, а свобода – лише ілюзія. Тоді він не рятівник і не легенда, а жертва експерименту, покірна лялька у руках вчених. Та найцікавіше починається тоді, коли фанати звертають увагу на найбільш дрібні деталі. Чому практично ніхто не впізнавав стрільця? На форумах ставлять логічне питання, як він міг бути серед тих, кого знав доктор, але більше його ніхто не впізнавав. Відповідь буденна. Маски на обличчях, ізольовані табори, рідкісні зустрічі. У зоні легко пройти повз знайомого й не впізнати. Дизайн чи навмисна розмитість. Інші фанати копають глибше. Змінені моделі персонажів у різних іграх – це натяк, що стрілець міг бути одразу кількома людьми. Але тоді чому саме він отримав такий сталий монолітний образ? Можливо, тому що зона сама нав'язує нам його вигляд. Або ж розробники свідомо залишили цю білу пляму, аби міф створювали уже самі гравці.
Теорія артефактної людини. Дехто взагалі вважає, що стрілець – це не зовсім людина. Нібито всемогутня зона перетворила його на живий артефакт, закарбувавши у його тілі свої аномальні властивості. Тоді це пояснює, чому він виживає там, де інші гинуть, і чому зона двічі повертала його після смертельних поранень. Теорія останнього свідка. Є гіпотеза, що стрілець бачив перші досліди на самих початках катастрофи. Можливо, він був пов'язаний з радянськими експериментами у структурах, що передували створенню ен де і час, ще до появи сталкерів як явища. Саме тому він знав більше за інших, бо був свідком нульового рівня, який пережив сам початок. Теорія колективного міфу. Найрадикальніша версія каже, що стрілець узагалі ніколи не існував як одна людина. Його образ – це колективний міф, зібраний зі спогадів різних сталкерів. Артефакти, подвиги, історії – усе це приписали одній постаті. Тоді татуювання сталкер – це не ім'я, а мітка, яку могли носити одразу багато людей. І, можливо, саме в цьому й криється розгадка. Стрілець не просто людина. Він – дзеркало зони. І кожен, хто дивиться в його історію, бачить там не його, а самого себе. Післямова. Ми ніколи не дізнаємося, ким був стрілець насправді. І, можливо, в цьому й полягає його сила. Бо легенда не потребує паспорта. Вона живе сама собою у словах, у спогадах, у страхах чи надіях тих, хто виживає в зоні. Ну подумайте самі, скільки ще в ігровій культурі персонажів, яких ми знаємо менше, ніж стрільця. У Гордона Фрімена є диплом, у Геральта з Рівії – біографія, у Джоеля The Last of Us навіть донька й історія. А що у стрільця? Лише татуювання, кілька записок і погляд, що назавжди губиться в тумані Чорнобиля. Але й цього виявилося більш ніж достатньо, щоб ми сперечалися понад п'ятнадцять років. Достатньо, щоб фанати писали диздоки й створювали свої версії правди. Достатньо, щоб у Stalker два ми знову чекали його появи, як зустрічі з привидом. І, можливо, у цьому вся магія зони. Вона не дає остаточних відповідей. Вона підсовує уламки, змушує нас думати й шукати. Бо стрілець – це не лише герой гри, це дзеркало. Воно показує кожному з нас щось своє. Комусь фанатика, комусь рятівника, комусь загублену душу. Тож, можливо, легенда не закінчиться навіть після Stalker два. Бо доки існує зона, існуватиме й стрілець. А доки існує стрілець, ми ніколи не дізнаємося, Чи він людина, чи міф, чи сама зона, що навчилася ходити серед нас? Дякую за увагу, підписуйтеся, ставте вподобайки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!